Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні у нас з вами тема розв'язування задач на механічний рух, поняття траєкторія, переміщення і шлях. Для початку давайте швиденько пригадаємо основні означення. Значить, ми з вами говорили про те, що уявна лінія, вздовж якої рухається тіло, ми назвали траєкторією. Якщо можна поміряти довжину цієї траєкторії, то це буде шлях. Шлях ми з вами позначили відповідно буквочкою L англійського алфавіту, і так як це одиниця довжина, то вимірюється вона в метрах. Переміщенням ми назвали з вами найкоротшу відстань, яка сполучає точку початок і точку кінець руху тіла. Напрямок обов'язково має так, що від початку до кінця. І таким чином довжина цього відрізка, що сполучає початок і кінець руху, ми назвали переміщення. Переміщення позначається буквочкою S в фізиці, так як це знову-таки довжина, одиниця вимірювання в метрах. Далі ми з вами сказали, що траєкторія за своєю конфігурацією вона може бути двох типів: або криволінійна, або прямолінійна. Якщо траєкторія крива лінія, то відповідно вона буде криволінійна. Може бути довільна, ось як на першому малюночку, і давайте знову таки спробуємо порівняти тоді між собою довжину траєкторії, тобто шлях, і переміщення. Да? Значить, якщо літачок, ось у нас початкова точка, да, ось кінцева точка. І, відповідно, початкова, кінцева точка, схематичне зображення. Значить, уявімо, да, лінію, вздовж якої рухається наш літак, це у нас буде траєкторія, довжина цієї лінії буде здійснений шлях. Далі, відрізок, що сполучає початок і кінець, це є переміщення. Якщо траєкторія криволінійна, то завжди шлях більший за переміщення. Шлях завжди більший за переміщення. Буває таке, що крива лінія може бути замкненою. Да? Наприклад, птах вилетів з гнізда, політав, політав і назад у гніздечко прилетів. Тоді і початкова, і кінцева точки руху збігаються. В цьому випадку траєкторія є, шлях, тобто лінія, да, якщо поміряти, скільки намотав кілометрів або метрів цей стриж, поки він летів, да, це буде наш шлях, а от переміщення, початкова і кінцева точка співпадають, тоді в цьому випадку кажуть, що переміщення дорівнює нулю, а шлях є. І знову таки шлях в нашому випадку буде більший за траєкторію, бо будь-яке число більше за нуль. І траєкторія є пряма лінія, тоді називається прямолінійний рух. Так? Відповідно, в цьому випадку Початок і кінець руху, так, так як це пряма лінія, то і траєкторія, і шлях у нас, і переміщення, вони всі однакові. В цьому випадку шлях і переміщення співпадають. Ну і тепер від теорії переходимо до розв'язування задач. І перша задача, давайте уважно роздивимось малюнок. На малюнку нам зазначено траєкторію руху деякої точки із пункта А в пункт М. Нас просять визначити шлях і переміщення тіла, яке рухається із пункта А в пункт М. Знову таки, шлях, я нагадую, це довжина траєкторії. Тобто вийшов із точки А, да, і поступово у нас, дивіться, лінія, яку нагадує рух тіла, це ламана. Як визначити довжину ламаної? Пригадуємо, для цього треба знайти довжини відрізків, да, з яких складається ця ламана. Значить, нам треба для того, щоб визначити шлях, знайти довжини всіх чотирьох відрізків, з яких складається наш шлях. Відповідно, ми сумуємо і знаходимо чотири, п'ять, дев'ять і чотирнадцять одиниць відповідно. Отримаємо тридцять два, так, одиниці вимірювання довжини, ну давайте зазначимо метри. Значить, наше тіло із пункта А в пункт М, довжина цієї ламаної лінії, довжина шляху складає тридцять два метри. Переміщення, ми з вами сказали, це найкоротша відстань, що сполучає початок і кінець руху тіла. В нашому випадку, подивіться, вона позначена зеленим кольором пунктирчиком і, відповідно, дорівнює за умовою двадцять п'ять метрів. Отже, ми визначили таким чином по малюнку, відповідно, переміщення і шлях руху тіла. Наступна задача. Вітрильна яхта заходить в порт. Капітан віддає наказ спустити вітрила. Опишіть траєкторію, за якою рухається вершина трикутного вітрила з точки зору капітана і з точки зору тих, хто зустрічає цей корабель на пірсі. Отже, давайте розглянемо випадок перший, яка буде траєкторія руху, да, нашого флажка у вигляді трикутника по відношенню до капітана. Капітан перебуває зараз, да, біля цього трикутничка. І, відповідно, якщо ми будемо спостерігати за тим, як буде рухатись, да, опускаючись вниз, то траєкторія руху, ось наш початок, так, то траєкторія руху флажка буде нагадувати нам ось таку пряму лінію.
Якщо ж ми будемо розглядати, відповідно, як рухатиметься, да, наш флажок по відношенню до людини, яка зустрічає корабель, який що робить? У нас корабель рухається. Да? Значить, відповідно, крім того, що флажок буде опускатися, прапорець вниз, і ще він буде рухатись, да, по відношенню до наближення пірсу. Значить, траєкторія руху в цьому випадку нашого прапорця буде ось така лінія, тому що і вниз, да, і одночасно буде рухатись праворуч. В цій задачі ми явно з вами бачимо, да, пам'ятаєте, ми казали, рух річ відносна, і в залежності від обраного тіла відліку ми можемо отримати різну траєкторію, да, руху даного тіла. Наступна задача. Довжина доріжки плавбасейна двадцять п'ять метрів. Який шлях та яке переміщення долає плавець, пропливаючи тричі доріжку, чотири рази доріжку? Давайте перший випадок. І так, доріжка, да, складає двадцять п'ять метрів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, нехай буде ось так. Да? двадцять п'ять метрів – це від початку до кінця плавательної доріжки в плавбасейні. Нам сказано, тричі пропливає, значить початок, да? Поплив сюди, це буде раз, повернувся назад, це буде два, і повернувся ще раз назад, буде три. Значить, кінцева точка буде ось тут. Отже, перше, шлях, да, який проїхав, шлях – це довжина траєкторії. Сюди двадцять п'ять, назад двадцять п'ять і ще раз двадцять п'ять. Да? Значить, двадцять п'ять плюс двадцять п'ять плюс двадцять п'ять, відповідно, буде сімдесят п'ять метрів, це буде шлях. Далі, переміщення, ще раз наголошую, що це відрізок, який сполучає початок і кінець руху, точка початок, так, в результаті тричі він проплив, ось точка кінець. Яка відстань від початку до кінця? В нашому випадку це всього двадцять п'ять метрів. Значить, в даному випадку шлях сімдесят п'ять метрів, а переміщення буде двадцять п'ять метрів. І другий випадок, коли спортсмен чотири рази пропливає доріжку. Знову таки, ось наш початок, да? Ось наша довжина доріжки. Відповідно, чотири рази проплив сюди раз, назад повернувся два, і ще раз туди три, і назад повернувся чотири. Да? Тобто, ось точка початок і кінець у нас в цій самій точці. Да? Знову таки, відстань, яку подолав, це буде шлях, значить двадцять п'ять у нас чотири рази він проплив, значить це буде сто метрів. А переміщення, знову таки, в даному випадку ми повинні розглянути довжину відрізку, що сполучає початок і кінець. Він звідки стартанув, туди і повернувся. Значить, довжина цього відрізка в даному випадку буде нуль. І ще раз запам'ятовуємо, якщо тіло вийшло і повернулося в ту саму точку, то його переміщення дорівнює нулю.
Наступне завдання, давайте пригадаємо співвідношення між основними одиницями вимірювання довжини в вимірюваній системі міжнародних стандартів і, відповідно, тими, які можуть траплятися у нас при розв'язуванні задач. Запишіть значення довжини в одиницях вимірювання системи СІ, тобто ми повинні перевести все в метри. Пригадуємо, сорок п'ять міліметрів. Так, знову таки, давайте в дужках я буду записувати, один метр містить у нас, да, тисячу міліметрів. Значить, відповідно, один міліметр буде складати нуль цілих одну тисячну від метра. Так, це співвідношення. І тепер, враховуючи, що ми з вами зазначили, сорок п'ять міліметрів, щоб перевести в метри, треба помножити на нуль цілих одну тисячну. Тобто, в нашому випадку це буде нуль цілих сорок п'ять тисячних метра. Щоб не таскати оці нулі, да, і ці коми, ми, пам'ятаєте, з вами казали, є у нас префікси. От мілі – це десять мінус третій. Значить, ми можемо записати сорок п'ять на десять в мінус третій степені метра. І тоді оцих обчислень можна вже не робити, наприклад, якщо пам'ятати ці префікси. Так, наступне двадцять три кілометри. Знову таки пригадуємо, значить, один кілометр містить тисячу метрів. Так? Значить, відповідно, щоб записати двадцять три кілометри в метрах, треба двадцять три помножити на тисячу, значить буде двадцять три тисячі метрів. Знову таки, а якщо пригадати, що приставка кіло, яка використовується тут, це тисяча, значить, відповідно, можна двадцять три на десять в третій степені метра записати. І так, і так можна записувати. Далі, мікро, да? Знову таки, мікрометри. Значить, в одному метрі у нас отримується мільйон мікрометр. Ну, мікрометрів, да? Мікрометра. Знову таки, значить, щоб перевести, нам необхідно з вами п'ятдесят сім, да, і, відповідно, поділити на мільйон, значить, це буде у нас нуль цілих, так, нуль цілих, і, считайте, раз, два, три, чотири, п'ятдесят сім мільйонних метри. Це незручно особливо таскати за собою, да? Але якщо пригадати, що приставка мікро – це десять мінус шість, ми можемо записати п'ятдесят сім на десять мінус шість степені метра. Далі, дециметр. Да? В одному метрі знову таки у нас десять дециметрів, значить, один дециметр складає одну десяту від метра, так, це співвідношення. Ну і знову таки Це значить поділити на десять, значить дві цілих одна десята метра. Ну, приставка D, да, це відповідно десять. Ну, тут зручніше написати ось так, ніж десять в якомусь степені. І сантиметри, знову таки, давайте пригадаємо, співвідношення в одному метрі у нас сто сантиметрів, значить, відповідно, один сантиметр буде складати одну соту від метра, одну соту частину від метра. Значить, дванадцять поділити на сто буде нуль цілих дванадцять сотих метра. Ось таким чином співвідношення. Привчаємось, да, пригадуємо префікси. Чим далі ми будемо більше розв'язувати задачі, більше використовувати ось цей стандартний запис чисел з десять в якомусь там степені, в залежності від префікса. І ще одна задача на сьогодні. Задача, яка стосується, знову-таки, визначення шляху і переміщення. Група туристів пройшла п'ять кілометрів на північ, потім повернула на схід і пройшла вісім кілометрів, після чого пройшла на південь ще п'ять кілометрів. Накресліть траєкторію руху групи туристів, масштаб одна клітинка один кілометр та обчисліть відношення шляху до модуля переміщення. Отже, одна клітинка один кілометр пройшла на північ. Значить, перше з'ясовуємо, пригадуємо сторони світу. Да? Тут у нас північ, тут у нас південь, тут, відповідно, у нас, так, тут у нас схід і тут у нас захід. Да? Значить, група туристів п'ять кілометрів на північ. Значить, обираємо точку початок. п'ять кілометрів, п'ять клітиночок. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять. Ось тут, так? п'ять кілометрів. Перша зупинка. Далі повернула на схід. Схід – це сюди праворуч, і пройшла вісім. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось тут. Так, після чого на південь, це значить вниз, і ще п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось. Так. Відповідно, тут вісім кілометрів, тут п'ять кілометрів. Початкова точка, кінцева точка. Так? Визначити відношення, тобто відношення шляху до переміщення. Для того, щоб знайти відношення, треба спочатку знайти шлях і переміщення. Шлях, нагадуємо, да, це довжина траєкторії, значить п'ять плюс вісім і плюс п'ять, відповідно вісімнадцять кілометрів це у нас буде. Да? Переміщення – це відрізок, що сполучає початок і кінець руху нашого тіла. Значить, відповідно, ось ця пунктирна лінія, яку я малюю, да, ось ця, Це буде наше переміщення. Переміщення, значить, від точки один до точки два у нас вісім клітиночок, значить вісім кілометрів. вісім кілометрів. І тепер нам треба знайти співвідношення L поділити на S дорівнює вісімнадцять поділити на вісім. Ясна річ, що буде, скоріше всього, якесь не ціле число дві цілих двадцять п'ять сотих, значить дві цілих двадцять п'ять сотих – це результат, який нас просить знайти. Ось таким чином, використовуючи означення, що таке шлях, що таке переміщення, що таке траєкторія і відносність руху, ми сьогодні порозв'язували задачі. На сьогодні все. До наступних зустрічей. До побачення.